Доброго вам здоров'я, шановні! 26 вересня апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Казали в народі Іван Подорожній. До цього дня завершували всі польові роботи, а хто не посіяв до Богослова, не варт і доброго слова. Так казали в нашому українському народі. Ще була наступна проповідка. Коли до Богослова проса буде з ложку, то буде і в ложку. Як на Іоанна Богослова сонячне тепло, то червень буде дощовий і холодний. 26 вересня вважали в народі днем спокою і молитви. Це день поминальний, коли люди згадували своїх покійних родичів і просили святого Іоанна Богослова про милість. Із самого ранку йшли до церкви, ставили свічки і молилися, щоб душі померлих знайшли спокій. А як уже всі справи духовні зробиш, то можна й на цвинтар піти, впорядкувати могили, помолитися там. Люди вірили, що в цей день молитва за покійних має особливу силу, бо сам Іоанн Богослов своїм словом міг пом'якшити небеса для тих, хто вже відійшов. Багато хто в цей день молився не лише за померлих, але й за себе та свої родини. Просили святого, щоб зцілив від хвороб, дав силу і здоров'я, особливо тим, хто вже довго слабував. Молоді пари часто молилися за міцний шлюб, а бездітні, щоб Бог послав їм діток. Бо ж святий Іоанн був не лише апостолом, але й заступником родинного щастя. Особливо шанували святого ті, хто вирушав в довгі мандри. Подорожнім казали взяти хлібину або пиріг і помолитися за дорогу, щоб вона була безпечною. А як пиріг святий, то й дорога буде легкою. Казали, що в цей день треба бути щедрим. Випікали пироги і несли їх сусідам, пригощали незаможніх або ж навіть просто перехожих. То була давня традиція поділитися хлібом, щоб і в домі було вдосталь, і щоб добробут не оминув. Працювати в цей день можна було, але лише до обіду. Після полудня вся праця мала завершитися. Люди вірили, що надмірна робота може накликати біду, бо святий Іоанн велів дбати не лише про тіло, але й про душу. Тож, пообідавши, йшли додому, щоб провести цей час в родинному колі, в тиші та мирі, щоб день минув тихо, без зайвих турбот і клопотів. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, традицій. Всі знання, які передали нам наші прапрапрабабусі. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити.
Тому що цей день досить велике таке свято, ну відносно велике, воно не вважається супервеликим, але в деяких регіонах от саме цей день шанували. І це на півночі України зазвичай було. Тому дуже цікаво дізнатися про те, які звичаї саме були в нашого українського народу на цей день. І обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку і пишіть довгі-предовгі коментарі. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей чудовий день, цю чудову нагоду нам з вами говорити українською мовою, бо будь-який день, коли ми з вами маємо цю нагоду і можливість говорити саме українською мовою, ну як він може не бути чудовим? Звісно, він чудовий. Слава Україні! І я починаю. 26 вересня Православна Церква України вшановує пам'ять апостола Іоанна Богослова, одного з 12 апостолів і автора одного з Євангелій. Він єдиний з апостолів, який помер своєю смертю, і багато релігієзнавців вважають його найулюбленішим учнем Христа. Іоанн Богослов, або як його ще називають Іоанн Зеведеїв, був одним із найближчих учнів Ісуса Христа. Народився він у рибальському містечку Віфсаїда, що в Галилеї. Його батьками були Зеведей та Соломія, а старшим братом був апостол Яків. Іоанн був дуже близьким до Ісуса. Він був свідком багатьох важливих подій, таких як преображення Господнє на горі Фавор, де Ісус показав свою божественну славу, і Тайна вечеря, де Іоанн сидів поруч з Ісусом і навіть запитав його, хто зрадить його. Після Воскресіння Ісуса Іоанн продовжив свою місію, проповідуючи Євангеліє в різних містах. Він навіть був засланий на острів Патмос, де написав книгу «Откровення», яка розповідає про майбутні події і кінець світу. Крім того, Іоанн написав Євангеліє від Іоанна та три послання, які увійшли до Нового Завіту. Іоанн Богослов відомий як апостол любові через його глибоке вчення про любов і близькі стосунки з Ісусом. Він також називається возлюблений учень, бо був дуже близьким до Христа. Іоанн Богослов помер природною смертю в місті Ефес приблизно в 101 році. Іоанна Богослова згадують тричі на рік в православній церкві через його важливість і внесок у християнське вчення.
8 травня за новоюліанським календарем – день пам'яті його смерті. Вважається, що Іоанн помер природною смертю в Ефесі, як я вже сказала. 30 червня, що його згадують, це день пам'яті собору святих, славних і всехвальних 12 апостолів, серед яких і Іоанн Богослов. Ну і, звісно, сьогодні, 26 вересня, наша православна церква згадує перенесення його мощей. У народі Іоанн Богослов спочатку шанувався як покровитель іконописців, а згодом і всіх художників. Тому 26 вересня цей день вважається вдалим для творчості, особливо для малювання. Вважається, що будь-які твори мистецтва, створені в цей день, будуть вдалими. Іоанну Богослову моляться про безпеку і благословення в далекій дорозі. Тому цей день вважається сприятливим для поїздок і відряджень. Однак існують деякі прикмети. Не варто довго затримуватися на перехрестях і не можна підіймати предмети з землі. Ось як було в народі заведено на День святого Іоанна Богослова. То не просто був звичай, а ціла наука, як вшановувати цей день правильно, щоб Божа ласка не оминала хату. З самого ранку, ще до схід сонця, господині поралися на кухні, готували пироги, не прості, а спеціальні, що їх пекли саме на це свято. Їх не їли самі, а роздавали подорожнім. Кажуть, як старий дідусь чи бабуся візьме пирога та подасть мандрівнику на роздоріжжі, то добра справа. Але якщо жоден подорожній не прийде, то погано, наче сама доля відвернулася. В такому випадку треба було віддати ці пироги голодним пташкам. Вони й віднесуть молитву до небес. А ще в цей день люди йшли до церкви. Молитися треба щиро, від усього серця. Люди вірили, що святий Іоанн Богослов має особливу силу захистити від всякого зла. Матері в цей день завжди просили за своїх дітей, а чоловіки – за родину і добробут в господарстві. Якщо хтось не міг потрапити до храму, не страшно. Головне, щоб молитва була від щирого серця. Кажуть, що на небі не важливо, де ти молишся, вдома чи в храмі, головне – з вірою. Старі люди на селі казали, що свято Іоанна Богослова хоч і невелике, та дуже сердите. До обіду можна й попрацювати, але вже після полудня ні, бо Іван сердиться. Якщо на свято погода гарна, то ще трохи буде тепло, а як сердиться, чекай холодів вже незабаром.
Люди здавна казали, що на Івана Богослова можна зиму передбачити. Якщо береза облетить, вже з нею облетять листочки, то зима буде тепла. А ось якщо осика свої ще зелені листки скине до цього дня, чекай на суворі морози. Є й забобони про їжу. Мовляв, не можна їсти ні часнику, ні цибулі на Івана Богослова, бо тоді всю зиму будуть сни про мертвих тривожити. На Слобожанщині це свято навіть Чорним Іваном називають. Бо як хто різатиме буряки, моркву чи картоплю на цей день, то всі запаси до весни почорніють. А хто часнику з'їсть, зуби почорніють і випадуть. Івана Богослова – це ще й день поминальний. За старих часів на кладовищах читали псалтир за душі померлих, а після того обіди влаштовували. Згадували тоді й тих, хто потонув, повісився або загинув на війні. Як не посіявся до Богослова, то не вартий і доброго слова, так казали в нашому українському народі. І це означало, що до цього дня треба було закінчити всі роботи в полі, зокрема посіяти озимину і викопати всю картоплю з морквою, бо мороз уже дихав за плечима. Ті, хто встигав, бралися вже за іншу роботу. А ще вечорами лущили кукурудзу, співали пісень та жартували. На вечорницях цього дня дівчата, що вже були засватані, здавали дівування, прощалися з подругами, бо заміжнім на вечорниці ходити не годилося. Кажуть, як на Іоанна Богослова дівка ще не засватана, то вже не почує доброго слова. Хлопці свататися перестають, бо до різдвяного посту весілля вже не встигнеш справити. А в піст не женяться, піп в церкві не повінчає. Старі бабці пригадують, що в 60-х роках на вечорницях вже не пряли, а збиралися в котроїсь з подруг повишивати. А їхні матері ходили до місцевої вдовиці, в якої була і прядка, і верстат. Там і пряли, і ткали. Хлопці теж приходили на такі вечорниці, а вдовиці платили хто чим міг, хто муки принесе, хто крупи. Отак святкували і працювали на Івана Богослова з повагою до традицій і з вірою в народні прикмети. Що не можна робити в цей день? 26 вересня, коли святкують Івана Богослова, в народі його ще називали Іваном Подорожнім, бо вірили, що він допомагає всім, хто вирушає в далеку дорогу. Мандрівники, купці та просто ті, кому випадало перетнутися з роздоріжжям, завжди зверталися до нього з молитвами, просили заступництва, щоб шлях був легкий і безпечний. Бо ж дороги тоді не були такими, як нині. Ніколи не знаєш, що тебе там чекає. А Іван Богослов, кажуть, знав усі стежки і оберігав добрих людей від лихого.
У цей день, коли завершувався посів озимих, все мали зробити до обіду. Після обіду не можна було працювати, бо вірили, що якщо лишитися в полі чи на городі довше, можна накликати на себе 40 бід, ніби сама земля казала «пора відпочити». Тому люди поспішали до обіду впоратися з усіма справами. А як не можна було поводитися того дня, то казали, що навіть найменша лайка могла розгорітися у великий шкандаль, який потім не вдасться вгамувати. Лихослів'я, брехня, сварки – це все було суворо заборонено, бо ж сам Іван Богослов був заступником справедливості і миру. І якщо хто зганьбить себе сваркою, той буде намагатися весь рік залагодити те, що накоїв в цей день. Веселитися, пити горілку, переїдати теж не годилося. Це день спокою, молитви і роздумів. Святого треба було шанувати, а не забавлятися, бо як забаву влаштуєш, то й щастя на рік не буде. А вже відмовити комусь у допомозі – то й зовсім великий гріх. Всі знали, що апостол Іоанн завжди допомагав нужденним, і люди мали наслідувати його приклад. Ще казали, що не можна було брати в руки гострі предмети, бо можна не тільки себе поранити, а й накликати біду. На перехрестя теж не радили виходити. Це магічні місця, де може підстерігати нечиста сила. Тому, як бачили роздоріжжя, намагалися обходити його стороною або, проходячи, помолитися тихенечко. Ще одна порада була для тих, хто думав про одруження. Вінчатися саме в цей день не радили. І це насправді дуже логічно через те, що дійсно до Покрови, в принципі, не вінчалися. Не те, що це було прям заборонено, але просто це було не прийнято через те, що не встигали посвататися. А після сватання ще ж треба було якийсь час на підготовку до весілля. Через те весілля вже святкували після самої Покрови. Але саме на цей день, на Івана Богослова, була прикмета. Якщо обвінчатися в цей день, то шлюб буде коротким і нещасливим, тому радили сьогодні цього не робити. Проте оглядини влаштовували. Це час, коли молодь могла познайомитися, приглянутися одне до одного, але без поспіху. То був день для мудрості і обдуманих рішень, а не для швидких дій. Ну, якщо влаштовували оглядини, бувало таке, що оглядини влаштовували ж дорослі. Бо молодь, вона між собою якось спілкувалася, вони були знайомі, не треба їм було додаткового часу для того, щоб поспілкуватися. Оглядини якраз влаштовували свати, і я минулоріч вже про це розповідала, вичитала одного етнографа цікаву дуже історію, що хлопців, о, починається.
Не дають хороняки нам спокою ні вдень, ні вночі. Ой, вибачте. Так ось, оглядини влаштовували саме свати, і це було оглядини хлопців. Їх прям роздягали, роздивлялися, чи хлопці вже достатньо дорослі для того, щоб одружуватися. От уявіть собі цю ситуацію. Але це було абсолютно природньо, логічно, і так робили в багатьох регіонах України. Ось так, щоб ви знали. Ну і що у нас залишилось про цей день ще додати, що в нас є іменинники, звісно, 26 вересня іменинниками є Олександр, Вольдемар, Микола, Іван, Володимир, Дмитро, Опанас, Тихон та Ян. Ім'я Ян має цікаву історію та багатий зміст. Воно походить від єврейського імені Іоанн, що означає «Божа милість». Люди з ім'ям Ян часто вирізняються своєю сильною волею та рішучістю. Вони не бояться труднощів і завжди прагнуть досягти своїх цілей, що робить їх дуже наполегливими. Їхній аналітичний розум дозволяє їм глибоко аналізувати ситуації та приймати обґрунтовані рішення, що робить їх хорошими стратегами та планувальниками. Крім того, яни мають добре розвинену інтуїцію, яка допомагає їм передбачати події та уникати небезпек. Вони також відомі своєю надійністю. Це вірні друзі та партнери, на яких можна покластися в будь-якій ситуації. Їхня безкорисливість проявляється в готовності допомагати іншим, без очікування винагороди. Ці риси роблять янів чудовими друзями, колегами та партнерами. Ого, довгеньке відео сьогодні вийшло в нас з вами, шановні глядачі. Взагалі, завтра, коли будемо зустрічатися з вами, напевно, що зразу набирайте собі чайочок <laughs> якийсь тепленький, бо розмова буде довга. Я просто дивлюсь на матеріал, який підібрала вже на завтра, на завтрашній день, на 27 вересня. Його багато, не менше, ніж сьогодні, через те, можливо, дійсно варто там заварювати щось, якусь, може, травичку собі. І дізнаватися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. І до зустрічі вже завтра. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До побачення!